Я себе постійно налаштовував на два варіанти. Або все буде добре, або все буде погано. Ну, 50 на 50, інакше ми не можемо думати. Буде все добре, це у мене закрадалися дві думки, це нас обміняють по закінченню військового конфлікту. Тобто буде закінчення конфлікту, буде обмін військовополонених. Або мене десь посадять на тюрму, і я буду сидіти в тюрмі, і все. Тобто на такому я з'їжджався. Другий варіант поганий, це то, що я тут не виживу, бо тому що це реально були такі умови, де ні медикаментів, ні нічого, і ти з кожним днем все стаєш, скажімо так, по здоров'ю слабшим, слабшим, слабшим. Тобто і реально дуже-дуже важко протягнути. Но людина, як таракан, вона виживе всюди. Тому я себе налаштовував на, тобто, або все буде нормально, все буде добре, просто час, або все буде погано.